Податківці та підприємці Вінниччини зробили іще один крок до більш тісної співпраці, а саме підписали меморандум. На думку сторін, це допоможе плідніше регулювати актуальні для них питання. Далі наші журналісти.
Відтепер підприємці Вінниччини та податківці співпрацюватимуть іще тісніше, адже вони підписали меморандум. Подія відбулась на громадській раді, організованій Державною податковою службою. На ній представники малого та середнього бізнесу мали можливість озвучити питання, які їх хвилюють. А це, за їхніми словами, зокрема, недосконалий податковий кодекс, який знищує підприємницьке середовище, а влада не чує криків про допомогу, кажуть бізнесмени.
Не чують нас. Приватний підприємець на спрощеній системі оподаткування і на загальній системі, він повинен мати походження товару за останні 3 роки, тобто за 1095 днів. Зошит доходів є на всіх категоріях, на перша, друга, третя, четверта. Перша, друга категорія – це категорія малого бізнесу, і я хочу сказати, ті люди, які мало забезпечені, ті люди, які без освіти, які стоять на морозі і в жару, скажіть, будь ласка, як вони можуть вести оцей облік свого товару і потім звітувати. Фактичні перевірки, які будуть проводитися на робочих місцях приватних підприємців, вони дійсно закриють підприємницьку діяльність, тому що штрафні санкції дуже великі.
Участь у громадській раді взяв і губернатор Вінниччини Микола Джига. За словами останнього, податківці повинні лояльніше ставитись до законослухняних підприємців та зменшити тиск і кількість перевірок.
До цього року, по крайній мірі, бізнес існував сам по собі, податкова робила, значить, свої показники, головним чином вибиваючи любими шляхами, значить, виконуючи план. Да, план треба виконувати. Но ми ставимо завдання. Всі, хто займається підприємницькою діяльністю, відчували увагу і повагу влади до себе.
Також, на думку голови облдержадміністрації, необхідно вирішити питання з понад 200 гектарів необлікованої землі, котру незаконно використовують.
Одноразовий там, значить, і повинні там щось сплачувати. Отака зустріч і побажання.
В свою чергу, новопризначена голова Державної податкової служби Ірина Зленко запевнила, що змінить ситуацію на краще вже до кінця півріччя.
Всі ці землі будуть податковою опрацьовані. У разі, якщо ми виявимо, що ця земля дійсно використовується в тіні, це лише наша оперативна інформація, то ті податки, які такі горе-підприємці не сплачували протягом певного часу, до кінця 2012 року вони будуть сплачені, і землю ми все ж таки покажемо в реальному секторі економіки.
У минулому році працівники податкової служби області зібрали до державної казни понад 4 мільярда гривень, що на 815 мільйонів більше, ніж у 2010-му.